Всім привіт! Сьогодні я вам покажу найсмачніший сорт чериків, що має саму тоненьку шкірку і смаком приємний, взагалі без кислинки ніякої. І дуже тоненька шкірка, такий м'який, тобто м'який, м'ясистий. Це оці міні-сливки. Це ці міні-сливки. Дуже класний сорт по чериках. Він має місце номер 1 у нас в тепличці. Ось так ми їх попідрізали. Багато вже позривали, багато ще є. Так, на руку взяти, вони такі м'ягенькі. Дуже м'які і м'ясисті, тобто не сухі. Це є сорт номер 1. Просто так їсти, як десерт. Ось тут ще є. Я кажу, вже багато з них позривали. Тут ще залишки доходять. Такі має китиці в одному кущу і дуже багато зірваних. Знову китиці, знову. Тобто і досить багато є. Досить багато є. Так само один кущ. Ось і тут, тут. І верх нав'язаний. Далі ще маємо такий круглий черик, ну він з кислинкою. Ось. Так само вони досить непогано, ну і багато, тобто нав'язується, але мають таку кислинку в собі. І набагато твердіша шкірка. Я думаю, що вони гарно підходили під маринування, а так не поступаються, щоб їсти просто без обробки. Вони такі твердуваті, чуть з кислинкою. Теж специфічний смак на маринування, я думаю, не були би шикарні. Оці міні-сливки. Це, напевно, буде наш фаворит номер 1. Вони гарні, все так само м'ясисті, але трошки є що. І є ще чорних кілька кущів, бо далі всі були на дворі висаджені там, де їх уразила фітофтора. От вам покажу, вони такі мають велику систему. Вони то кущ великий, здоровий. Так само непогано в'яжуться. Ось такі. Вони дуже м'ягенькі, також м'ягенькі, так як сливка. Але чуть з кислинкою, такі на любителя. От чорні. Тут також є нав'язане багато. Кажу, у них кущі досить великі та високорослі.
Високорослий чорний черик. Він специфічний, такий на любителя, можна сказати. А номер один це буде наша міні-сливка. Дуже класна по смакових якостях, і м'ясиста, солодка і м'яка. Серед тих трьох сортів, то ми і на другий рік, певно, її будемо більше садити, бо нас добре зарекомендувала. Далі буде.